Ану, Степане, повідай правду теперка. Я вже такі нервы маю, што не знати. Чекай, до того мы зараз ще вернемо. Што, вже ще кавалерка зачала, вже зачали сте, певні, за школу папіроси тянути. Так чи ні? Ну, та певні ні, ти повів ні, і я буду вірила. Мені не треба ніц повідати, я всьо ще догадала. Я чула, діду тобі на днях повідав, што ти сидиш в компутері, я в твої літа вже самогонку з колегами в кукурузі пив, то во всьо. Ти дурного ще, видно, наслухав, і тобі вже всьо вже в голові. Вже всьо вже? Ліпше ще признай сам. Ліпше ще признай. Закуска? Закуска? Чи што то є? Хі-ха-ха! Хі-ха-ха! З бабы дурну робити. Чекай, мы зараз ще розберемо, што тут до чого. Вогірок намальований. Намальований. Тихо, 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 якый тік-так? Про што ти повідаєш, што я не знаю, як тік-так виглядає? Так як ті цукерочки такі малі. Я то всьо знаю. Тік-тока? Ну, што ти ним хотів робити? Я штось не той. На памятку си купив, чи што? Што то? Чи то така забавка, от, во, як то жмекають, дітеска жмекають, беруть. То забавка, чи што то є? А на кулери відео робити, як ти вогірок їш. Што ти є чим ще фалити, што вогірків люди не мають, чи што? Йой! Та тих закруток то не є штось таке не знати, то што кубаса яка, чи м'ясо, чи што вогірок страшне. Огляд. Ага, огляд. І шо, а ти спеціаліста страшний по вогірках. Ти хоч єден раз робив, хоч малосольні, я вже не говорю. Чи квасив вогірки, што ти в вогірках розбираєш? То я таке можу робити, ну де ти? Што ти маєш до вогірків, дитину? Ти ще трошки за той вочка, ми то зараз робимо. О, о, русолом пахне таким, ну як домашнім. Як домашнім. Зараз ще подивимо, што воно ще з себе представляє. Та огірок, та й огірок, я навіть... Та пахне вуцтоване. Во, єден вогірок. Запакували. А я де знаю, ня. Востре. Ще душу. Дайте ми води. Ня. Дайте ми води, бо я ще душу. Я таке не люблю. Ня. То таке, як в Ганки небіжки на празднику. Та ти не пам'ятаєш, тебе ще не було, ми їздили. Пам'ятаєш, Ганка такі робила вогірки? Писок крутила. Ні. Я роблю ліпше. Я кілько ти за то дав? Кілько ти за то єден вогірок дав? Ще за то такі гроші платив, люди милі. А як баба задурно дає, на, дитину, їж, на, бери, трьохлітровий, говорю, бери слоїк і їж, квашене, файне, що? То якесь таке. Та вуйкові Іванові даш, буде мав на закуску. Сам не їж навіть, ніц. Та їж. Мені ще бекає аж. Ні, недобре. Чекай, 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 чекай. Ні, Степанчу, вуйкові Іванові ти ж не давай. Ти розумієш, як він повість Стефці, а Стефка повість, що ти купляв вогірки, або я засрана господиня, або повість, що той нездалий вогірок, то я робила, перекрути. О, мене ще за ті вогірки будуть носили по селу на старості літ. Ну, ти мені зробив проблему. І що теперка? І що теперка? І не викинеш, бо жиль, бо воно гроші коштує. Ну, та на силу будем їли. Будем на силу їли. Може, як таку покраяти, покраяти, думаю, до майонеза, до того всього. Зробити, я знаю, якийсь салат чи I love you, чи що, кубаси додати, може, можна їсти.
А, Степанчу, Степанчу, дитино. Що, тепер будеш канапки носив до школи, я тобі ні гривні не дам. Як ти не знаєш, як її розпоряджати. О, дай си на спокій.